І так продовжуємо нашу подорож по країні Словаччина. В цій серії ви разом зі мною будете на дегустації традиційного словацького напою Tatratea, а також помандруємо словацькими високими Татрами. Отже, поїхали!
У Словаччині спочатку каву готують, а потім йдуть на каву для розрахунку. Йдемо розраховуватися. Зараз скажу, скільки коштує кавечка у Словаччині. Кава коштує 2,10. 2,10 євро. Так як всі в Європі. Так, ми прибули Татра Шоп. Тут у нас буде зараз дегустація чаю. Але чай по-словацьки це лікер. Тобто зараз будемо дегустувати алкогольні напої.
І так, ми з групою прибули на виробництво Tatratea, і нас одразу запросили в дегустаційну залу. Група туристів була вражена гостинністю словаків і щирими посмішками, якими вони нас зустрічали. Потім у нас була екскурсія. Мила дівчина розповідала про історію виникнення Tatratea і розповідала також про кожний продукт. А історія дійсно варта уваги. З давніх давен високо в горах Татрах словаки зустрічали своїх гостей і пригощали спиртовою настоянкою з різноманітних трав. І так це започаткувало утворення Tatratea. На сьогоднішній день ми маємо традиції, ми маємо високі технології, а також бажання і любов до праці, і на виході отримали високоякісний класний продукт, яким захоплюється по праву весь світ. Кожний напій – це неповторний букет витяжки різноманітних травів, а також фруктів. Кожний напій має свій градус міцності. Кожен турист дегустує і обирає для себе найкращий, той, який йому найбільше подобається. Уявіть собі, на дегустацію нам подали аж 16 видів Tatratea. Кожен ми продегустували і про кожен нам екскурсовод розповідала. І ще потім на завершення подали фірмовий 17-й напій. Ну, якщо чесно, ми були в шоці. Поки ви дивитеся відео, обов'язково підпишіться на мій канал, пролайкайте, а також прокоментуйте. Я обов'язково сама особисто буду давати відповіді на ваші коментарі, адже попереду буде ще багато-багато чого цікавого. Була подана ось така винна карта, екскурсовод розповідав про кожний напій, і туристи відмічали, який саме їм сподобався найбільше, адже можна було легко заплутатися. Тому по завершенню екскурсії кожен в магазині міг придбати саме той напій, який найбільше сподобався.
Ось так у нас виглядає дегустація татранського чаю. Нам подали 16 видів татранського чаю на вибір, хто який бажає.
Ну, звичайно, вже традиційно дегустація закінчилася в магазині фірмовому, де кожен екскурсант міг придбати напій додому як сувенір, той, який йому найбільше посмакував і сподобався. Вартість пляшки Tatratea місткістю 750 мг коштує від 12 євро. Вартість залежить від міцності, а також від самого напою, від його букету. Найпопулярніший – це 52 градуси, коштує 18 євро.
Сьогодні день другий нашої екскурсійної програми. Ми зараз групою поснідали, сідаємо в автобус і будемо вирушати далі. Крім нас, є ще один автобус з України, що дуже приємно і тішить, і радує. Сьогодні в нас по плану екскурсійна програма.
І ця річка, яку ви побачите зліва і справа, вона називається одинаково, як і це місто. Ця річка називається Попрад. Попрад – це по-старослов'янськи попраду, по течії, попраду. От так перекладається це слово Попрад. Одним словом, там дійсно дуже красиво на цьому Ломницькому піку, і звідти в гарну погоду, в сонячну погоду, видно навіть за 100 кілометрів, як у польську сторону, так і увагу, що от зараз з правої сторони деякі високі дерева надзвичайно високо торчать.
Угу.
Оце і є ті дерева, які вижили, а ті внизу – це ті, які посадили. Метрів над рівнем моря. Це ми зараз знаходимося внизу. Верхня частина знаходиться на 1900 метрів. Це вже якщо сісти на підйомники, підійматися наверх, там, де починаються вже самі спуски гірськолижні. А в центрі цієї карти ми бачимо оце Штирбське плесо, оце озеро. Це його такі розміри, 1346 метрів. Влітку там можна кататися на лодках, ви побачите ці лодки. А взимку, коли воно замерзає, воно має десь понад метр крига, бо тут дуже холодно взимку. І прямо по центру цього озера проходить бігова лижернуті на дуже гарні озеро з виглядом на фоні високих Татр. З другої сторони є провалля вниз, ми туди підійдемо, і звідти видно шикарну панораму на низькі Татри. Це місце просто геніально унікальне, де побудували цю гостиницю. І коли був президентом Леонід Кучма, президентські апартаменти були спеціально для нього заброньовані, він сюди приїжджав, відпочивав саме в цьому президентському апартаменті.
Skús šancu dať, možno sa ešte vráti, možno sa v
Так, ми підійшли до готелю Кемпінський. І в такому гарному, цікавому архітектурному стилі. Зараз ми знаходимося локально в Високих Татрах, але в нас перед ногами, перед очима Низькі Татри. Надзвичайно красиво. І зараз ми з оглядового майданчика і ми такий гарний вигляд.
А то конець я внизу, а ви наверху. Так чувствуєте себе.
Да.
Зараз ми знаходимося на оглядовому майданчику Штребського плеса. Дуже гарне поєднання гори в зелені, гори засніжені, гори просто сірі, золота осінь, ліс золотою осінню і озеро, гірське озеро, яке має в довжину всього-навсього 140 метрів, але дуже гарно виглядає. Неймовірно красиво і таке дуже м'яке повітря, от його навіть зовсім не відчувається. Дуже гарно.
Láska, tak ti dávam návod, ako môžeš ma nájsť. V tejto veľkej hmle, falošných túžob, v tejto veľkej hmle prázdnych slov.
Тут почали будувати санаторії, спеціалізовані саме на виліковуванні туберкульозу. І от цей от пан доктор, він от на цьому місці збудував собі дерев'яну спочатку споруду, це було санаторій, ну а потім після його смерті вже побудували оцей от гарний кам'яний споруду, де під час Першої світової війни саме інваліди і ветерани Першої світової війни, вони вже лікувалися цим місцем. Тут ми стоїмо зараз перед видатною особою, завдяки.
Тут дуже багато різноманітної хвої, і в тому числі ось така, яка вже пожовтіла. Я так зрозуміла, що на зиму вона упаде і не буде на ній голочок. Тут така молоденька сосна, тут така висока ялина і ще багато інших хвойних. Тому тут дуже хороше повітря для лікування дихальних шляхів, легень, туберкульозу, наслідків ковіду і так далі.
Найкрасивіші, найвищі гори в Словаччині – це Високі Татри, і вони утворюють найвищу частину Карпат. Довжина гірського пасма по прямій всього-навсього 53 кілометри, а найвища точка – гора Герлаховський щит. Вона має 2655 метрів над рівнем моря.
Допомагав, і у нього брали інтерв'ю і кажуть, що слухайте, ви зараз спілкуєтесь з багатьма українками, і може, у вас якесь слово сподобалося, яке використовують українці, яке немає в словацькій мові. А він каже, да, є в мене одне таке слово українське, якого немає в словацькій мові. Яке це слово? Він каже, це слово звучить «будь ласка». Тому що по-словацьки ласка – це кохання. Будь ласка, будь закоханий. Так словак розуміє слово «будь ласка», влюбиться в мене. Називається. Так, він каже, що є українців класне слово «будь ласка».
Так, зараз у нас вільний час. Ми заходимо в сувенірну вуличку. Тут є дуже багато шапки, рукавички, відповідно по погоді, кераміка. Я прикупила собі таку сову, тому що я збираю сови. Є вироби з дерева, магнітики, як завжди. Так, такі вовняні вироби, іграшки. Цікаві пов'язки, правда, Лен?
Ага. Носки, я не знала, що це я носки.
Ага. Ось такі капчики, ну, так як в Карпатах тут у нас. Вироби з дерева, дощечки. О, і навіть вишиванки бачу. Я знімаю сувеніри, не знаю чого, але люди люблять їх переглядати. Я по сторісах дивлюся, що вони детальніше дивляться. І тому для вас я їх знімаю. Жилетки, рукавички. Ой, які баранчики, дивіться, у нас таких немає. Тут типа дерево, а тут цей. А тут вовною обшито.
А вот эти палки шах.
Да, палки пішохідні, да.
Шах.
Угу. До речі, оці капчики, то дуже класно. Вони не витираються, підошва нічого не лопає і дуже тепло в ноги. Оці такі, знаєш, капчики для дому.
No.
Голову. Оці такі капчики дуже класні. Справжнє багатство гір татранських.
Галюсі, я попала в рай. Це така красота, я вам просто передати не можу. Я зараз собі точно щось куплю.
Вон браслетики, дивися, що Лена.
Загалом, уявіть собі, Татри нараховують 25 піків, які вищі 2500 метрів над рівнем моря. А ми їдемо далі. І наступні цікаві місця, найцікавіші, будуть в інших серіях. Па-па!